Канікули під час війни. Які вони? Хтось засів за книжки, хтось з головою поринув у світ інтернету, хтось поїхав у село до бабусі, де в обіймах природи гартує своє тіло і душу, хтось відвідує катехитичну школу, а дехто учить старовинні танці. Сьогодні заклади освіти, культури, церкви Рогатинської громади стали майданчиками дитячого розвитку і дозвілля. Так у Черчі дітлахи опановують стародавні місцеві танцювальні традиції. З початком повномасштабної війни можливостей познайомитися з автентичним хореографічним мистецтвом стало ще менше, адже зараз усі родинні забави зазвичай відбуваються без музик, а отже, шанси побачити щось справді унікальне мізерні. Не час для розваг, скажете ви, можливо і так, але є час пізнати та навчитися чогось нового, а точніше давно забутого. Національні танці – це надзвичайно багатий пласт української культури, не менш цінний, ніж інші види мистецтва.
Хочемо відродити минуле, як, як колись наші батьки, дідусі, прадідусі танцювали, забавлялися, яка була молодь в минулому. І розумієте, те, що зараз взагалі воно щезає, ті всі танці, ті всі наші обряди, дуже шкода. І зараз, а зараз якраз такий час, що і треба, і за то, як то кажуть, де війна, за нашу культуру, за наші традиції. І я хотіла би показати ті танці, якими колись забавлялися наші, наші бабусі і дідусі. Розумієте, танець – це є духовний стан людини, переживання, хвилювання, залицяння в танці є. Ну і це дуже добре знати для нашого молодого покоління, тому що як не будуть знати минулого, немає майбутнього. Не раз зі своєю бабусею ще говорила: бабцю, а що ви колись танцювали? Йой, донечко, та як прийшла на весілля, ну а то якийсь там Павло пішов присюди, ну а присюди то є зараз сучасна присядка чоловіча. Чи там, наприклад, той тинок, чи, чи там бігунець, ті всі танці, вони використовуються зараз в сучасних танцях, якби в теперішніх, в гопаках і так далі. Це все пішло від нашого побуту. І навіть колупати, от колупалочка, від слова колупати, є такий крок. От, і хотілося би передати нашим дітям, тому що колись навіть та дівчина в танці, де як танцювали, там така ніжність, там передається любов, вона, розумієте, вона так аж плила над землею.
А які танці сьогодні ви вчите дітей?
Сьогодні чогось я захотіла їм показати хрущу, бо там йдуть, кожен танець ще супроводжується приспівками, і я хотіла їм, взяла їм хрущу показати, Микито, такий старовинний танець, і в нас коміняр, в нас який був на весіллі, то ще я пам'ятаю, і такий наш танець обрядовий. От, і ще такий картопля танець хотіла показати.
Ну і розказувала, і показувала, ще вам покажу також, як в нас на весіллі є свій танець зеленого дуба, що приспівується «Було не рубати зеленого дуба, було мене дати за нелюба». Але ще, крім того, є багато танців. Сьогодні я вам декілька танців покажу. Але я думаю, що цей майстер-клас, ми будемо його розвивати в нашому селі. І то, що є і гречаники танці, і голубка, і краков'як, і черчинська навіть полька своя особиста, але все не все зразу, все по чуть-чуть, так що ми будемо так з дітьми працювати. І я бачу, що їм це дуже подобається, їм цікаво, як то було, а ще було як, а ще, а що то так було, а що то такі танці. Ну, їм цікаво, бачу, що їм цікаво. І вже зібралися сьогодні показати ще і вам.
Завідувачка клубу села Черче Ірина Пащин спільно з виховником пластового осередку Мар'яною Лукаш проводять для місцевих дітей майстер-класи зі старовинних обрядових танців. І як не дивно, дітям, які все частіше віддають перевагу відпочинку за участю гаджетів, це дуже подобається.
Мені подобається танець коменяр. Він дуже е, смішливий і так колись забавлялися діди, бабусі. З... Тому він дуже гарний і мені дуже подобається. Він дуже старовинний. І ми відновлюємо те, що було колись. Воно, е, воно з часом втратиться, і ми того не будемо знали, як воно було колись.
Мені теж подобається танець коміняр. Він якби відновлюється теж стародавнє. І там більше йде як жартівливе і м, романтичне.
Мені подобається танець хрущу, бо там можна стати в парі.
Мені, напевно, подобається найбільше танець Микито, тому що, ну, жартівлива форма. Ми знаємо, як наші дідусі, бабусі колись розважалися. Ми прийшли сюди, щоб подивитися, як люди колись жили в давнину, як хлопці залицялися. Ну, бо тому що з часом це все забувається.
Мені подобається танець хрущу, тому що він е, такий веселий, жартівливий. Хлопці залицялися до дівчат.
Мені теж подобається танець хрущу, тому що там такі жартівливі рухи всякі.
Мені подобається хрущ, бо він жартівливий.
Мені подобається в танці, що там є і жартівливі моменти, і красиві, і декуди складні, легкі. Мені подобається те, що ми там, так сказати, кружляємо.
Хрущу, коменяр, картопля, микито – це тільки маленька частинка давніх розваг, які додавали радості у буденне і не дуже просте життя наших предків. І коли закінчиться війна, ми всіх їх обов'язково затанцюємо.